Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли з'являються повідомлення, що генерал Буданов, голова військової розвідки України, відвідав місто Покровськ на передовій, ми обговорюємо останні інтриги в Європі та запитуємо, що буде далі. І сьогодні, понеділок, третє листопада, три роки і двісті п'ятдесят чотири дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс. Спочатку передаю йому слово для останніх новин з військового фронту.
Давайте відразу перейдемо до Покровська на Донбасі. Основна суть – дуже активно, дуже заплутано, але давайте розберемося в цьому. Отже, протягом вихідних з'явилися повідомлення, що генерал Буданов, Кирило Буданов, голова Головного управління розвідки України, ГУР, особисто прилетів до Покровська, щоб взяти на себе командування обороною або організувати якийсь відступ. Ми не зовсім впевнені, для чого він там нібито був. Ніхто не спекулював, це не було через офіційні канали, що він, як кажуть, був у цьому районі. Зображення його в Покровську були оскаржені як місце, так і дата. Я повинен згадати це відразу. Але з'явилися фотографії, які нібито показують його в цьому районі, і жодних подальших деталей не надано. Також були заяви, підкріплені неперевіреними кадрами, які, як стверджується, показують членів командування ГУР Буданова, доставлених у цей район на вертольоті «Чорний яструб». Олівер Керрол, репортер The Economist в Україні, поділився кадрами, але додав, що не зміг їх перевірити. Ці кадри мали показувати, як одинадцять солдатів висаджуються з «Чорного яструба». Я особисто здивований, що гелікоптер може дістатися до цієї зони, і також здивований, що одинадцять солдатів можуть суттєво вплинути на оборону. Тож ми не знаємо, чи це дійсно сталося, чи це було частиною роботи над моральним духом. Ми не впевнені. Але є припущення, і ви побачите кадри в соціальних мережах. Тепер київський аналітик з питань безпеки і друг подкасту Джиммі Рашин каже, що Україна має лише три вертольоти У Х шістдесят Black Hawk, чорний яструб, які всі зараз служать у ГУР. Тепер є також інші кадри, нібито зняті в Покровську, на яких видно, як солдати забігають у будинок перед тим, як потрапити під обстріл дронів.
Эф Пи Ви. Блять. Ох, ебать. Выход. Эф Пи Ви въебало?
Отже, здається, що там надзвичайно насильницька, активна і хаотична ситуація. Але здається, що Росія розташувалася на околицях і в багатьох місцях всередині міста, з такого собі сектора з південного заходу через південь до сходу. Зараз, за словами наших джерел у цьому районі, схоже, що Україна готується вивести війська в належному порядку, що, можливо, є причиною, чому ГУР були відправлені туди, щоб або організувати, або допомогти відбити російський наступ, щоб це дозволити. Ми не знаємо, але це те, що ми чуємо, і також те, що ми бачимо в інших місцях. Але щоб трохи віддалитися, я зверну вашу увагу на коментарі, зроблені на вихідних Філіпсом О'Брайеном, професором стратегічних досліджень в університеті Сент-Ендрюс. Він запропонував аналіз на вихідних, який, можливо, був трохи легковажним, але все ж таки точним щодо ситуації там. Тож давайте трохи віддалимося від Покровська. Він сказав, що першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року російська лінія фронту була за шістнадцять кілометрів, тобто приблизно десять миль, від Покровська. Він сказав, що це б засоромило равлика рухатися з такою швидкістю, з якою російська армія просувалася до міста з того часу. Він каже, що середній равлик рухається зі швидкістю приблизно три дюйми на хвилину, приблизно п'ятнадцять футів, п'ять метрів на годину. Він каже, що равлик, починаючи з російської лінії фронту першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, пройшов би більше тридцяти одного милі, сорока семи кілометрів за цей час. Російська армія могла б лише мріяти рухатися так швидко, як равлик. Тепер він продовжує. Він каже, що сталося, звісно, це те, що оборонна вогнева міць, в основному, але не виключно представлена масовим збільшенням кількості дронів над полем бою, зробила просування вперед надзвичайно складною та кривавою справою. Він сказав, називайте це зоною вбивства, темною зоною, зоною без транспортних засобів, як завгодно, але просування вперед можливе лише невеликими кроками. Логістика та підтримка не можуть бути зосереджені біля фронту, а експлуатація неможлива. Отже, як я сказав, трохи легковажніший підхід, але він показує ширшу картину про повільний російський наступ. Але щоб завершити цю частину, дуже заплутано, що відбувається в і навколо Покровська, і чи залучені ГУР та Кирило Буданов особисто в оборону або наступну фазу, щоб це не була за операція. Гаразд, і тепер давайте рухатися трохи далі на північ. Українські контрнаступи, здається, відвоювали всю територію в тому виступі біля Добропілля, тобто на північ від Покровська, той плацдарм, який Росія просунула на кілька кілометрів на північ кілька тижнів тому, і з того часу Україна поступово його зносила, тож тепер, здається, вони відвоювали всю територію і продовжують рухатися далі. Є повідомлення про те, що українські сили зараз відвоюють територію в районі Чугуївки. Це основа того виступу. Отже, залишаючись у Донбасі, давайте перемістимося трохи далі на північний схід. Російські сили атакували поблизу Костянтинівки протягом вихідних, але кажуть, що інтенсивність там зменшується, оскільки пріоритет надається Покровську і підрозділи переміщуються з інших районів у битву за це місто. Коментарі речника одинадцятого армійського корпусу України Дмитра Забужця свідчать про це.
Тепер знову на півночі російські сили продовжують атаку біля Куп'янська. Дуже, дуже серйозна ситуація там. Однак Міністерство оборони Росії заявило, що українські сили контратакували біля Великої Шапківки. Це на північний захід від Куп'янська. Вони сказали, що Україна також контратакувала в Незволодівці на заході та Благодатнівці, що на південний захід від Куп'янська. Я бачив повідомлення за вихідні, які свідчать про те, що українські сили рухалися до річки Оскіл, яка протікає в цьому районі, намагаючись відрізати російські сили, які зайшли в Куп'янськ. Отже, знову дуже, дуже заплутана ситуація там. Ці два, Куп'янськ і Покровськ, здається, притягують сили з інших місць по всій лінії. Все ще дуже жорстоко в інших місцях, але е, без руху для початку. І здається, що основні інтенсивні бої і пріоритизація обладнання перейшли в ці дві зони. Тепер по всій країні російські удари протягом вихідних дронами, плануючими бомбами та балістичними ракетами вбили та поранили десятки цивільних. п'ятнадцять загиблих лише вчора, головним чином на північному сході, сході та південному сході країни. Губернатор Вадим Філашкін сказав після атак на енергетичні об'єкти в Донецьку, що вся Донецька область без електрики. Через удари ворога по інфраструктурі в національній енергомережі почалися аварійні відключення електроенергії. У його регіоні загинуло п'ятеро людей. Україна продовжила свої удари по Росії, головним чином проти об'єктів нафтової та газової промисловості. Тепер у п'ятницю, після нашого ефіру, здається, ГУР знову були активні. Нам повідомили, що вони провели успішну диверсійну операцію проти нафтопроводу Кольцове, що на південний схід від Москви, який, як кажуть, транспортує бензин, дизельне паливо та авіаційне паливо. ГУР оприлюднило кадри, на яких видно дуже великий вибух і досить акуратну грибоподібну хмару, що піднімається з тієї місцевості. Генеральний штаб України вчора заявив, що вони також вразили нафтотермінал Туапсе та його навколишню інфраструктуру в Краснодарському краї. Це приблизно сто п'ятдесят кілометрів уздовж узбережжя Чорного моря від Керченського мосту. Геолоковані кадри, опубліковані в суботу, показують пожежі на причальному комплексі порту та нафтовий танкер, пришвартований у порту. Джерела в Службі безпеки України повідомили українському виданню «Суспільне», що удари спричинили пожежу на нафтовому танкері, вивели з ладу чотири причали та пошкодили будівлі в порту. Речник Військово-морських сил України капітан Дмитро Плетенчук, з яким ми спілкувалися, коли були в Одесі кілька місяців тому, сказав, що принаймні три танкери російського тіньового флоту були пришвартовані на терміналі в Туапсе на момент удару. І він сказав, що порт забезпечує двадцять відсотків експорту сирої нафти Росії. Зараз в інтернеті є кадри, на яких видно багато трасуючих снарядів, а також принаймні один вибух на глибоководному пірсі та інфраструктурі. Hombre Intelligence, фірма з управління морськими ризиками, сьогодні заявила, що вони бачили зображення після удару, на яких видно пожежу на офшорному завантажувальному причалі на пірсі один нафтового терміналу «Роснефть» з одним судном, пришвартованим поруч.
Відеозаписи удару показують розгортання систем протиповітряної оборони ближньої дії, які намагаються вразити повітряні цілі, але очевидно, що щось прорвалося. Також є непідтверджені повідомлення про інші українські удари, які спричинили пожежі на підстанціях у Курській та Липецькій областях Росії. Отже, Курськ, що межує з Сумською областю України на північному сході країни. Липецьк – це наступна область далі на північний схід у Росії. Також українські удари по тепловій електростанції в Орловській області – це наступна область на північ від Курська. Керівник сил безпілотних систем України майор Роберт Мадяр Бровді, його прізвисько Мадяр, сказав учора, що комбіновані удари його підрозділів та сил спеціальних операцій України вразили п'ять підстанцій, включаючи одну в Липецькій області. Тепер Міністерство оборони Росії заявило сьогодні вранці, що минулої ночі вони перехопили шістдесят чотири українські дрони, зокрема двадцять дев'ять над Саратовською областю. Це за сотні кілометрів на схід від України, вона межує з Казахстаном. Генеральний штаб України заявив, що вони вдарили по Саратовському нафтопереробному заводу втретє за останні місяці, а також по кількох інших російських військових логістичних об'єктах вночі, включаючи в окупованій Росією Луганській області в Україні та нафтобазу в окупованому Росією місті Шахтарськ у Донецькій області України. Жителі Саратова повідомили, що чули вибухи, і в інтернеті поширюються фото та відео, які, здається, показують, як щонайменше один дрон влучив у об'єкт там. Ви знайдете це, якщо пошукаєте. Тепер Василь Малюк, голова Ес Бе У Служби безпеки України, щоб завершити цю частину, він сказав у п'ятницю, що Україна здійснила майже сто шістдесят успішних ударів по об'єктах видобутку та переробки нафти по всій Росії лише цього року. Ще кілька новин від мене. Францисе, Німеччина поставила системи протиповітряної оборони «Патріот» в Україну, виконуючи обіцянки, дані лише кілька тижнів тому. Оголошуючи про це вчора ввечері, президент Зеленський сказав: «Ми зміцнили компонент «Патріот» нашої української протиповітряної оборони. Я дякую Німеччині та особисто федеральному канцлеру Фрідріху Мерцу за цей спільний крок для захисту людських життів від російського терору. Деякий час ми готували це підсилення нашої протиповітряної оборони, і тепер досягнуті домовленості реалізовані». Це оголошення з'явилося трохи більше, ніж через місяць після того, як міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Берлін надасть Україні дві системи «Патріот» до кінця року. Молодці, Німеччино, Таурус. У будь-якому разі, трохи дивний випадок на завершення. Френсіс. Російський патрульний катер берегової охорони був помічений на річці Нарва. Це на північному сході Естонії, на кордоні з Росією. Патрульний катер там під прапором російської групи найманців Вагнера. Це повідомлення надійшло від естонської влади у заяві вчора. Тепер група Вагнера, ви пам'ятаєте, під керівництвом Євгена Пригожина, який очолював той короткий марш на Москву в червні дві тисячі двадцять третього року, який, знаєте, не закінчився добре. Весь бунт, жодної нагороди.
Я знав, що ти це скажеш, Дом. Я просто чекав на твій коментар.
Червень двадцять третього року перед таємничою авіакатастрофою два місяці по тому. Євгеній Пригожин явно підійшов надто близько до сонця там. Відтоді ми думали, що Вагнер пересунувся або став частиною, яка була поглинена основними російськими військами, що потрапили під прапор африканського корпусу. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, сказав, цей прапор, це був прапор, що був на тому патрульному катері на річці Нарва. Цей прапор символізує варварство, воєнні злочини та хаос. Його поява на кордонах Є С та НАТО підсумовує це ідеально. За цим пунктом немає цивілізації. Ось чому важливо зміцнювати Україну, яка тримає лінію проти російського беззаконня. Тепер трохи менш поетично, Міністерство закордонних справ Естонії також видало заяву, в якій сказано, ми можемо лише здогадуватися, чи дух шефа Пригожина все ще живий у Росії. Чи намагається екіпаж Вагнера знову захопити Москву, чи цього разу вони націлилися на Санкт-Петербург? Трохи легковажно говорити про Пригожина так. У будь-якому разі це все на сьогодні, Френсіс.
Дякую дуже, Дом. Почнемо з президента Трампа. Президент Трамп учора підтвердив, якщо це було під сумнівом, що він не планує надавати Україні крилаті ракети «Томагавк» великої дальності. Коли його прямо запитали журналісти, він відповів: «Все може змінитися, але на цей момент я не готовий». Коли його запитали, чи є остання крапля, яка переконає його, що Путін не готовий закінчити війну в Україні, він відповів: «Іноді просто треба дати їм боротися», називаючи війну важкою для обох сторін і стверджуючи, що Путін міг втратити, можливо, мільйон солдатів. Тепер, за повідомленнями, що циркулювали протягом вихідних, Пентагон дав зелене світло, що американські оборонні можливості не були б скомпрометовані, якби він вирішив продати Україні або її союзникам частину американського арсеналу томагавків. Але Трамп і його команда мали остаточне рішення і прийняли щойно описане рішення. Згідно з Bloomberg, британський уряд нещодавно поповнив запаси України крилатими ракетами Storm Shadow, щоб забезпечити Україну перед зимовими місяцями, під час яких Лондон стурбований, що Кремль посилить атаки на українських цивільних. Зеленський також сказав, як щойно згадав Дом, що Київ отримав більше ракет «Патріот». Це дійсно має значення, враховуючи енергетичну ситуацію, про яку я говорив минулого тижня. В інших інтерв'ю на вихідних Трамп повторив ті ж самі старі фрази, до яких ми звикли, що у нього хороші стосунки з Путіним, і цитую: «Він хоче торгувати з нами, і він хоче заробити багато грошей для Росії, і я думаю, що це чудово. Це те, що мені подобається. Я думаю, ми це зробимо. Так. Я думаю, що він дійсно хоче вести бізнес зі Сполученими Штатами». Коли його запитали, з ким важче вести переговори, з Путіним чи Сі, Трамп відповів: обидва складні, обидва розумні, обидва жорсткі, обидва дуже сильні лідери, з якими не можна гратися. Підтекст, звісно, в тому, що він точно знає, як з ними впоратися.
І хоча деякі вітають той факт, що Трамп також сказав, що він відмовив Угорщині у звільненні від американських санкцій на російську нафту, після того, як Віктор Орбан попросив про це, росіяни прагнуть показати, що вони задоволені тим, як все є, заявляючи, що немає потреби у зустрічі між Трампом і Путіним. Цитата. «Немає потреби в дуже ретельній роботі над деталями питання мирного врегулювання». Це сказав наш старий друг, речник Кремля Дмитро Пєсков. Тепер, чи це повністю правда, є докази, що вони все ще хочуть, щоб цей саміт відбувся, неясно. Але очевидно, що ми ще далеко від того, що сказав Роберт Персон, старший науковий співробітник Євразійської програми в Інституті досліджень зовнішньої політики, якого я нещодавно інтерв'ював у подкасті. А саме, американська стратегія проти Росії повинна пропустити пряники і перейти прямо до батогів, націлювання на слабкі місця Росії, максимальний тиск і зміцнення вразливостей у волі західної коаліції. Я не оптимістичний. Ми побачимо значні зміни, якщо взагалі побачимо, але цікава стаття в Wall Street Journal від Стівена Мура, засновника проєкту «Свободи України» та колишнього головного помічника республіканців у Конгресі, а також Колбі Баррета, продюсера документального фільму «Віра під облогою», що розповідає про російські звірства проти українських християн, стверджує, що погляди республіканців на президента Зеленського стали більш прихильними в останні місяці. Як вони пишуть, у березні дві тисячі двадцять другого року шістдесят сім відсотків виборців Трампа позитивно ставилися до Зеленського. Але через мільйони доларів російської дезінформації, спрямованої проти нього, неприємні звинувачення Трампа та власні помилки Зеленського, ця цифра знизилася до дев'ятнадцяти відсотків до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Команда Зеленського ігнорувала виборців Трампа. Тепер Зеленський дає інтерв'ю на шоу Бена Шапіро та Newsmax. У серпні український президент провів молитовний сніданок в американському стилі в Києві, зібравши тисячі віруючих з України, Америки та з усього світу. Незабаром після цього популярний ведучий Trinity Broadcasting Network Юель Розенберг взяв інтерв'ю у Зеленського в Києві. Тепер, просто як відступ, я був на подібному молитовному сніданку, який проводився в Одесі під час нашої недавньої поїздки туди, про що ви почуєте в подкасті протягом святкового періоду. Цікаво, враховуючи контекст того, що я щойно казав. У статті йдеться: з червня опитування Ukraine Freedom Project показало зміну на двадцять два пункти в підтримці військової допомоги серед релігійних консерваторів і на вісімнадцять пунктів серед республіканців, які відвідують церкву щотижня. Як пан Зеленський може закріпити підтримку республіканців, продовжувати перемагати і говорити про перемогу з консервативними медіа? Лише одинадцять відсотків виборців республіканців кажуть, що вважають, що Україна перемагає, тому що їм розповідають про українські перемоги. Коли надається така інформація, половина республіканців визнає, що Україна перемагає, і вісімдесят п'ять відсотків з них підтримують військову допомогу Україні.
Отже, якщо ви слухаєте в Америці, мені було б цікаво дізнатися, чи помітили ви позитивні зміни в сприйнятті України республіканцями за останні місяці. І ми додамо посилання на цю статтю в примітках до шоу. В інших новинах високопосадовці з тридцяти п'яти країн зберуться в Мадриді на таємний приватний саміт коаліції бажаючих завтра. Про це повідомляє іспанська газета «El Mundo». Вони посилаються на документ, який вони отримали. Тепер я б припустив, що нездатність Є С домовитися про використання заморожених російських державних активів пояснює головний порядок денний зустрічі. Але вибір місця також цікавий. Іспанія не погодилася з новими цілями витрат НАТО, і їй було надано дозвіл на це новим генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, який замінив Jens Stoltenberg. Чи може вибір місця бути способом Лондона і Парижа спонукати Мадрид зробити більше? Але, Дом, чи є у тебе якісь думки з цього приводу?
Я маю, і я запрошую людей послухати п'ятничний подкаст, де я розповів про ці думки і поділився цією новиною. Ви не сходите з розуму, друзі, не хвилюйтеся. Це лише доводить, що під холодною зовнішністю, яку іноді описують як «він більше машина, ніж людина, спотворений і злий», б'ється людське серце в душі Френсіса Дірнлі. Коли ти не працюєш, ти не працюєш, не слухаєш подкаст. Це те, що ми повинні робити. Так ми це переживаємо. Тому я не звинувачую тебе за те, що ти пропустив моє оновлення про суперсекретну зустріч у Мадриді у вівторок. Я не тримаю на тебе зла за те, що ти так мало цікавишся моєю журналістикою, що не запитав, що я висвітлював минулого тижня, поки ти був відсутній, і я не буду згадувати про це більше, ніж двісті чи триста разів.
Отже, я щось краще має вийти з цієї таємної зустрічі зараз, зважаючи на кількість уваги, яку ми їй приділили.
Ну, вперше, здається, за три з половиною роки, коли ми повторили історію, тож вибачте за це, друзі. Але все одно, я думаю, варто про це поговорити, і хто знає, можливо, вони пропустили епізод у п'ятницю, бо мене там не було, Дом, вони побачили у списку, що мене немає, і подумали, а, пропустимо цей, просто почекаємо до понеділка.
Так, дуже смішно.
То де відбувається таємна зустріч? В Іспанії.
О, точно. І чому Іспанія може бути зацікавлена? Тому що вони щось зробили з НАТО і їхнім В В П.
У будь-якому разі ми залишимо цю історію, але залишимося з Європою. Туреччина зараз реагує на санкції США проти Росії. Два її нафтопереробні заводи, за даними Reuters, переходять на імпорт не з Росії. Один з нафтопереробних заводів, Сокар, належить Азербайджану, що стане особливим ударом для Москви, враховуючи їхні історичні відносини з цією країною. Остання історія невелика, але я знайшов її досить цікавою. Як повідомляє The Telegraph, росіянину, який вистрибнув з потяга, що рухався, щоб уникнути відправки на війну, нібито відмовили в наданні притулку у Фінляндії. Незалежні російські медіа повідомляють, що Даніїл Мухаберметов, двадцятиоднорічний, який втік з Росії, подав апеляцію до Європейського суду з прав людини. Але якщо це не вдасться, його можуть змусити повернутися до Литви, першої країни Є С, до якої він прибув, а звідти депортувати до Росії.
Тепер для контексту, в середині червня литовська поліція оголосила, що пасажир на запечатаному поїзді між чорноморським курортом Алдур і російським анклавом Калінінград відчинив двері і вистрибнув з транспортного засобу. Влада відправила вертоліт і поліцейських з собаками для пошуку втікача. Але після стрибка біля литовського міста він втік до Фінляндії, розповівши журналістам, що вирішив втекти з Росії після отримання повістки з військкомату в Москві, де він на той час проживав. Повістка означала, що йому заборонено залишати країну. Цитуючи його, «Для мене правильним вибором було відмовитися від військової служби, відмовитися брати зброю. Мене боліло вторгнення і те, що ми не могли його зупинити або вплинути на нього жодним чином». Зараз Фінляндія відмовила в наданні притулку ста чотирьом російським громадянам між січнем і вереснем дві тисячі двадцять п'ятого року. За даними незалежного видання «Медуза», служба імміграції Фінляндії посилається на російських чиновників, які стверджують, що мобілізація в Росії більше не відбувається, як причину відмови у наданні притулку на підставі уникнення призову. Фінський речник сказав, що країна керується правилами ООН, згідно з якими загроза військової служби сама по собі не є підставою для надання притулку. Отже, така історія. З одного боку, фінське занепокоєння зрозуміле з міркувань безпеки, враховуючи російську загрозу та виклики, знайомі багатьом європейським країнам у сфері імміграції. Але з суто стратегічної точки зору в контексті війни багато хто замислиться, чи є ця політика розумною в той час, коли Європа могла б заохочувати росіян, які не хочуть воювати, шукати способи втекти або відмовитися. Ті з вас, хто з нами давно, можуть пам'ятати, що українці на початку війни прийняли стратегію повернення деяких молодих захоплених російських солдатів їхнім матерям на кордоні, намагаючись протидіяти московським наративам про реальність війни та Україну. Тоді ми обговорювали, як одним з найбільших зрушень у Першій світовій війні в німецькій армії було зменшення страху перед наслідками здачі британським, французьким і американським силам, чим довше тривала війна, що відіграло вирішальну роль у краху німецької армії на Західному фронті після невдалих наступів у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Можливо, тут є урок. Ви хочете заохотити ворога тікати, а не карати його за те, що він не воює. І питання для України та її союзників. Чи роблять вони це? Як завжди, дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. А тепер перейдемо до наших останніх думок. Дом, де ти хочеш залишити слухачів?
О, дякую, Френсіс. Тепер я хочу повернутися до коментаря, який ти зробив раніше. Ти говорив про Дональда Трампа та його інтерв'ю на борту літака Air Force One.
Я бачив деякі кадри про це, і, як ви кажете, коли його запитали, що буде останньою краплею для Сполучених Штатів щодо дій Росії в Україні, він сказав: останньої краплі немає. Як ви сказали, останньої краплі немає, а потім він трохи пізніше сказав, іноді просто потрібно дати подіям розвиватися. Цікаво, що Меган Мопс прокоментувала це, сказавши, сильна Америка не дозволяє подіям розгортатися, ми їх диктуємо. Вона каже, що санкції президента Сполучених Штатів діють, але потрібно більше. Путін закріпився і реагує лише на стійку переконливу силу. Але її коментар про те, що сильна Америка не дозволяє подіям розгортатися, ми їх диктуємо, я вважав дуже цікавим. Можливо, це була помилка Дональда Трампа використовувати таку мову. Я не думаю, що його це дійсно хвилює, але мені було би цікаво почути вашу думку. Де ви на шкалі подій? Чи повинні США дозволити подіям розгортатися? Чи повинна Америка знову стати лідером вільного світу? Або просто дозволити подіям розгортатися і реагувати відповідно? Цікаво почути вашу думку. Ми сьогодні даємо досить багато домашнього завдання. Ми попросили людей залишити коментарі про те, як Зеленський сприймається в США.
Ми любимо чути від людей. Що ми можемо сказати?
Так і є, так і є.
І, як завжди, звертайтеся до нашого інформаційного бюлетеня, якщо хочете прочитати наші відповіді на ваші запитання. І ми заохочуємо людей зараз надсилати кліпи з питаннями, якщо ви так бажаєте. Тож ви можете надіслати двадцять секунд ваше ім'я, звідки ви, і потім ваше запитання, і ми відтворимо це в подкасті. Можливо, не цього тижня, можливо, наступного або щось таке. Ви зможете почути свій власний голос, а потім ми відповімо на них у бюлетені.
Так, у нас вже було кілька, і дякуємо за це.
Чудово. Я ще не мав можливості їх послухати. Чекаю з нетерпінням.
Ну, ти ж був відсутній, чи не так?
Добре, Дом, ти, як завжди, люб'язний. На цьому зупинимося, друзі. Побачимося завтра в той самий час, на тому ж місці. До побачення.
А, дякую всім.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.